В серпні в Україні було зареєстровано понад двісті сімдесят вісім тисяч безробітніх. Для їх підтримки уряд прийняв рішення залучати таких осіб до виконання суспільно корисних робіт.
Уряд сьогодні затвердить документ, який передбачає, що офіційно зареєстровані безробітні, які протягом тридцяти днів не працевлаштовані, будуть залучатись до суспільно корисних робіт. Що саме потрібно робити в кожному конкретному регіоні, визначатиме місцева влада.
Відтак тергромади в Рівненській області та військові структури зможуть залучати безробітних до виконання робіт різного характеру. Передбачена за таку працю і заробітна плата. Вона встановлена на рівні мінімальної, а саме шість тисяч сімсот гривень.
Голови територіальних громад можуть укладати контракти з, дан... з такими людьми і спільно з військовими залучати їх до виконання суспільно корисних робіт. Умови та види робіт уточнюйте, будь ласка, в обласному центрі зайнятості і включайтесь в розбудову країни.
Натомість види й умови робіт будуть визначатись не лише центром зайнятості, а й кожною з тергромад самостійно. Директор Рівненського обласного центру зайнятості Іван Ткачук каже, це можуть бути як сільськогосподарські роботи, так і ті, що мають оборонний характер.
Направляємо, вона сказала, десять чоловік направляємо. Ми кажемо, якщо безробітний каже, вон якось відповідно, це підприємство. Будемо направляти тих людей, але кожна громада, відповідно, вона визначить те підприємство, яке буде це організовувати. І ми будемо направляти наших безробітних туди, на це підприємство. Підприємство буде заключати з цими людьми договір, і, відповідно, вони будуть виконувати роботи, а потім служба зайнятості буде компенсувати витрати на заробітну плату тому підприємству, яке організовує ці роботи. Відповідно, підприємство потім буде платити кошти тим людям, які, відповідно, залучені в тих роботах.
Окрім цього, обіцяють сплачувати єдиний соціальний внесок та оплачувати перших п'ять днів тимчасової непрацездатності. Також для тих осіб, що проживають в межах регіону, фінансуватиметься проїзд до місця виконання суспільно корисних робіт. Софія Капінос, Олег Шаламай, телеканал ITV.